Хотів би тебе запитати про банальність. Чому банальність? Тому що питання банальне буде, але це не банальність, перепрошую глядачів, те, що буду запитувати. От який твій висновок одним двом реч, одним двома реченнями е, після зустрічі європейських лідерів Трамп, Трампа і Зеленського?
Це було краще, ніж я очікував. От я погоджуюсь з висловом Мерца. Він мені здавався там все ж таки найбільш суб'єктною особою саме з європейських наших партнерів, які були присутні, тому що він єдиний, хто висловлювався так досить серйозно і прямо, і без зайвого облизування Дональда Трампа.
Угу.
Але навіть він зі своїм скепсисом заявив, що це було значно краще, ніж очікувалось, і я з ним згоден. Тому що в мене було е, значно більше острахів, ніж очікувань. Тому що, і, ну, знову ж, провокації були певні. І цей журналіст, якого знову не просто так покликали, я думаю, це перевірка була. Чи поведеться він, чи цього разу е, схилиться. І Зеленський все ж таки мудро відпрацював, за що йому е, велика подяка.
Угу.
Взагалі, от його окремо похвалив. Я його називаю експортним Зеленським. Це от у мене така термінологія, тому що, знаєш, у нас в Україні є така штука, що все найкраще, що у нас виробляється, воно йде на експорт. Ну, а те, що тут продається, воно таке зроблено іноді буває на абияк. І у нас є класний, потужний експортний Зеленський, який, коли за кордоном, то ну, в більшості випадків прям красавчик. Немає до чого перекопатись, і все хорошо. І отут експортний Зеленський відпрацював прям дуже відмінно. Він себе сконтролював, гарно пожартував, на фотографіях відпозував з гарною посмішкою. Все пройшло в цьому плані добре. Е, я хрестився, коли дивився, звісно, бо в будь-який момент могло щось трапитися. Цю карту ще поставили там, ну, скажімо, не зовсім коректно.
Угу.
Але в цілому все пройшло добре. Потім ще друге випробування за цією публічною частиною з європейськими лідерами, все пройшло нормально. Знаю, що за закритими дверима були тертя і гучні обговорення, особливо в другій частині, тому що багато говорили там і про безпеку, і гарантії, і так. Але в цілому могло бути значно гірше. Могло бути, і у мене там багато було. Я не кажу, що прям це перемога потужна, тому що в будь-якому випадку мова йде про багато компромісів для України.
Угу.
Тобто немає такого спільного антипутінського фронту, консолідованого рішення тиснути на нього. Але в цілому, ну, принаймні і нас е- виглядає так, що не намагаються, грубо кажучи, нагнути.
Тобто головний висновок, що не було скандалу.
Та, не було скандалу, що тут нормально. Типу, для нас гірше не стало. І це, це, це найголовніше, скажімо так.
Угу. Угу. А тоді таке до тебе запитання. А що буде означати продовження двосторонньої зустрічі Зеленського і Путіна? Ну, власне, про це там мовилося, бо Трамп сказав, що основний підсумок – це досягнення домовленості про двосторонню зустріч на рівні лідерів Росії та України і підготовка документу про гарантії безпеки, де американці будуть координатором цього процесу. А основну гарантію безпеки для України, я так розумію, має забезпечувати Європа. Чого очікувати нам від продовження зустрічі Путіна і Зеленського? Ну і, власне, де це може відбутися, тому що версій дуже багато, і до чого вони можуть домовитися, і чи буде така зустріч взагалі? Бо особисто в мене, ти знаєш, є певний скепсис стосовно того, що так швидко Путін і Зеленський зустрінуться.
Е, ну, перше, звісно, хотілося б, щоб Сполучені Штати Америки брали якусь більш вагому роль у цих безпекових гарантіях. І мені здається, є певний...
Ну, ну я, я, я тебе, я тебе переб'ю, друже, вибач, буквально перед нашим записом чув новину по радіо, що Дональд Трамп доручив Марко Рубіо очолити групу, яка буде керувати саме підготовкою гарантій безпеки. Вибач, це в плані інформаційному.
Так, так, так. І вони, ну, я тут бачу прогрес, правда, тому що якщо взяти буквально ще пару місяців тому, то, ну, Трамп казав, які можуть бути гарантії безпеки?
Угу.
Моє слово ваші гарантії безпеки, я ж Дональд Трамп.
Таке було.
Е, угода по корисним копалинам, ось і вам гарантії безпеки, які вам ще гарантії безпеки треба? А тепер вже йде така розмова, ну і вона йде серйозно в тому числі, тому що е, ми, по суті, їх купуємо.
Угу.
Купуємо за дев'яносто мільярдів доларів е, закупівель зброї, які профінансує Європейський Союз, от Штати включаються, тому що, ну, це, в принципі, їм, їм вигідна історія. І це тільки те, що стосується переозброєння української армії, а там же ще переозброєння європейської, тобто там дев'яносто мільярдів доларів, плюс, якщо європейці, то там ще сотні мільярдів можуть насипатись. І, в принципі, я думаю, що про це мова йшла. І Трамп однозначно має бути в цьому зацікавлений. Тут певний прогрес буде. З приводу зустрічі, дійсно, я досі маю досить серйозний скепсис з цього приводу. Звісно, у Путіна стало менше простору для маневрів, скажу так, тому що все вже занадто далеко зайшло.
Угу.
Можливо, навіть для багатьох неочікувано. От все якось так покотилось десь само собою. І от воно почало на, набирати неконтрольованих обертів. І у росіян скорочується місце для маневру. Вони не можуть зараз, Путін не може зараз вийти і сказати, я не буду говорити з Зеленським, тому що він нелегітимний. Ну, Трамп каже, я його зустрічаю у себе в овальному кабінеті, я йому дарю ключі від Білого дому, і ти мені кажеш, що ти не будеш з ним навіть сідати говорити, бо він нелегітимний. Він ось сидить, дивись, лідери всіх європейських держав, і головне я сижу, Дональд Трамп, президент США, я його вважаю легітимним. А ти кажеш, що ти не будеш з ним зустрічатись.
Мгм.
Ну, тобто ця історія вже пройшла. Уламування нас на те, що давайте спочатку взагалі вибори, а потім початок перемовин, також пройшло.
Мгм.
Тобто, в цілому, про вибори також говорили, що це може бути після припинення вогню, і там, ну, коли ситуація стабілізується, це може бути, але точно не зараз мова про це йде. Е, але от давай поміркуємо про те, тому що я сам в процесі формування позиції з цього приводу.
Мгм.
Тому що це достатньо така багатогранна історія, чи зустрінуться вони чи ні. Росіяни досі зацікавлені, як я вважаю, в тому, щоб протягувати цю історію. Щоб відхопити до того моменту, коли відбудеться якесь припинення вогню і стабілізація фронту, до того часу е, рухатись вперед, наскільки вони зможуть. Для цього їм треба побільше часу здобути зараз. За кожен день вони там десь трохи кудись просунулися, може там ще зберуть якусь групу і зроблять прорив, зафіксуються і скажуть, все, сьогодні стоп. Але до того часу їм треба е, тягнути гуму. Зараз просто взяти і відмовитись від зустрічі з Зеленським після пророблених зусиль, після зустрічі Путіна з Трампом, після цієї історії, ну це знецінювати всю цю роботу, і це ну, ризик реально, ну нарешті якось там посваритись з Трампом та ще й на якісь санкції нарватись. Бо ну, ну вже занадто багато це роздули, занадто серйозну історію з цього роздули, і це все відбувається в США, і Трамп на цьому великий акцент робить.
Мгм. Мгм.